Детальніше про те, що цієї ночі наші оборонці збили 115 ворожих БПЛА. за інформацією повітряних сил. Противник атакував трьома балістичними ракетами Іскандер, однією зенітною керованою ракетою С-300 та 181 ударний БПЛА типу шахет був застосований. Безпілотники імітатори різних типів, Підтверджено збиття у 10 областях України, 55 ворожих безпілотників, імітаторів локаційно втрачені. Високі втрати Росії у війні це прямий наслідок рішення Путіна завоювати усю Україну. Про це йдеться у звіті інституту вивчення війни. Аналітики зауважують, що кремлівський диктатор використовує жахливу і дорогу тактику, і саме він може зменшити кількість жертв будь-який час, коли захоче. У звіті зазначено, що піхотні штурми, які призводять до великих людських втрат росіян, приносять рефі лише непропорційно обмежені територіальні здобутки. На думку аналітиків. Путін прагне поступових повзучих перемог, вважаючи, що з часом зможе, якщо не завоювати Україну повністю, то хоча б вимагати для себе більше територій на ймовірних мирних переговорах. Також у звіті згадані постійні нічні удари росіян безпілотниками і ракетами по тилових районах України. Вони спрямовані на руйнування цивільної, енергетичної інфраструктури та вбивство мирних жителів. Зауважують в інституті.